Привіт, друзі! Ну що ж, у мене для вас погані новини. Кордони в країнах ЄС поступово відновлюються. Спочатку перевірками, але хто знає, чим все це завершиться. Міністр внутрішніх справ Польщі Маріуш Камінський заявив, що проти минулого року нелегальна міграція та кількість виявлених мігрантів у Словаччині зросла майже на 1000%.
Протягом останніх 2 тижнів ми проводили інтенсивні перевірки біля кордону із Словаччиною. Лише за цей час ми виявили та затримали 551 нелегального мігранта. Ця ситуація змушує нас ухвалювати дуже серйозні рішення, пояснив Камінський.
За його словами, частина іноземців їде через Польщу до Німеччини та інших країн Євросоюзу. Камінський зазначив, що Польща запровадила прикордонний контроль зі Словаччиною опівночі 4 жовтня на 10 днів. Але, за його словами, є велика ймовірність, що обмеження продовжать.
Сьогодні я письмово повідомив про це Єврокомісію. Відповідно до Шенгенського кодексу, у надзвичайних ситуаціях країна ЄС може запровадити такий контроль, додав міністр.
Своєю чергою міністр національної оборони Маріуш Блащак наголосив, що польська армія підтримуватиме прикордонну варту на кордоні зі Словаччиною. За припущеннями, всього на кордоні зі Словаччиною з боку Польщі відкриють 11 пунктів пропуску, з них 8 автомобільних і 3 залізничних, сказав командувач Польської державної прикордонної служби Томаш Праха. Контроль на кордоні зі Словаччиною з опівночі 4 жовтня також запровадила Чехія. Як пояснив міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан, перевірки відбуватимуться у випадковому порядку за всією довжиною в такий спосіб, щоб якомога менше обмежити транскордонний рух і не обтяжувати без потреби транспорт або пасажирів. За його словами, влада Чехії щодо цього контактує зі своїми сусідами – Словаччиною, Австрією та Німеччиною. Прем'єр-міністр Чехії Петер Фіала наголосив, що кількість нелегальних мігрантів до ЄС знову починає зростати.
Ми не сприймаємо це легковажно і швидко реагуємо на ситуацію. Завдяки перевіркам ми зможемо ще краще гарантувати безпеку наших громадян, пояснив Фіала.
Чеська поліція повідомила, що на початковому етапі залучить близько 130 поліціянтів. Правоохоронці насамперед зосереджуватимуться на автомобільних та залізничних переходах, але перевірки також можуть стосуватися пішоходів чи велосипедистів. Між Чехією та Словаччиною є 27 колишніх прикордонних переходів, з них 17 автомобільних, 7 залізничних і 3 річкових. Що ви думаєте про всю цю ситуацію? Обов'язково напишіть про це в коментарях, тому що наразі у нас все. З вами була компанія «Перша Віза».